Доброго дня, шановні наші підписники. З великою повагою до вас звертається дід Іван. Їдемо вже із Дніпра. Прийшли запчасті, ми їх купили, їдемо додому. Зараз купимо комплект прокладок і будемо собирати. Де ми купляли, в якому магазині, у відео буде їхня візиточка, так що все рівно ви попитаєте, де ви брали, що ви брали, як і що до чого. Но діло в тому, що справа в тім, що позавчора ми до них поїхали, повезли всі шестерні, так як номенклатурних номерів ми не знали, чи тих каталожних. Повезли всі шестерні, які нам потрібно на вторичний вал. Вчора в обід уже шестерні були в магазині. Ну, сьогодні Андрюша змінився, поїхали і ми забрали. Купили на первичний вал. Первичний вал, купили шестерню другої, третьої, четвертої і п'ятої. І синхрони нові до них. Подшипники, сальники, зараз комплект прокладок.
Короче, нова коробка.
Короче, да, остався із коробки тільки проміжуточний блок шестеренок нижній. Ну, там все отлично, все хороше, так що соберемо. Да, підписники дзвонять, совітують, що треба ставити камазовську коробку. Ні, поки ми попробуємо на цій коробці. Да, звичайно, перша передача і задня передача буде швидша, тому що первичний вал на два зуба більший. Понятне діло. Ну, хотілося, щоб воно осталося таке, як є, а просто шоста передача треба була, щоб була завишена. Ото було б отлично. Ну, ще такої коробки не придумали. Совітують поставити з ділителем коробку. Та воно то так. Ми б поставили, аби вона в нас була. Но справа в тім, що в нас нема такої коробки. А щоб її купити, даром не дадуть, а вона стоїть грошей. Узять беушну і шукати на неї шестеренки, синхрони і ремонтувати нема ніякого смисла. Попробуємо так, якщо щось не вийде, чи що нам не сподобається, будемо розвиватися далі, будемо вже дійсно шукати таку коробку і будемо робити так, як треба.
Щоб якщо ви купили машину, як так.
Да, щоб у нас, якщо завод, який надумав випускати для сільхозвиробника такі машини, щоб у нас як викупили цю машину на експеримент, так сказати, щоб там уже доработок не було ніяких, ми їх вже доробимо. Ну, в нас там совітували, поставте мост, от такий, от такий редуктор, і буде воно. Воно то так. Ну тільки ж якщо я поставлю швидкісний редуктор, завишиться й перша, і задня. А нам би цього не хотілося. І знову ж таки редуктор, де його взяти, беушний, і знову його ремонтувати, бо путнє хто ж його з машини, якщо воно.
А потім опять диски,
А потім опять, да, диски, скати, і опять вертаємося на круги своя. Ні, у нас оце все є, і отталкуємося з того, що ми маємо. Коробку ми вже придбали, запчасті придбали, будемо робити і будемо пробувати. Намічається у нас поїздка.
По тій самій дорозі. Ми попробуємо, вам заснімемо і все це діло покажемо. Як будемо собирати коробку, ну, трошки фрагментами ми покажемо. Ну, в основному нічого там такого особенного нема. Не будемо ми нічого там, ми поставимо так, як воно все було. Оті стопорні шайби, оті стопорні кольця, все воно останеться там, воно рідне. Так що я не думаю, нема смисла розповідати і вам це все діло показувати. У Ютубі там кожен розказує, як він собирає, що до чого. Так що тут нема ніякого секрету. Щоб не заморачуватися над цим ділом, ми цього всього діла показувати трошки не будемо. От так. У цих хлопців у магазині запчасті не тільки на ЗІЛа, а КАМАЗ, і МАЗ, і все це. Чого ми до них звернулися? Знайшли ми їх в інтернеті, а звернулися до них, бо вони ж не перший рік цим ділом займаються. І вони знають, де що можна взяти. Він говорить, не в одному місці ми брали ті шестеренки, то там, то там, то там. Це ще осталися оті совдеповські старі запаси. Тому що зараз на такі машини запчастей, як ви знаєте, тугувато, та ще на таку коробку. Ну, факт той, що вони їх знайшли. І знайшли, дивіться, як швидко. Ми б цього діла не знайшли. Ми знайшли на одному сайті, що є вторичний вал з усіма шестернями в зборі. І написано «нет в наличии». Ну, от і все. А отак у роздріб, а той чоловік посчитав кількість зубів, як і що до чого. Це не бичковська коробка, а це коробка спеціальна, та, що йшла вона на пазіки з двигателем Д-245, ну, я вже розповідав. І все нам підібрали. Так що не всі городські хлопці хапуги, а є люди всі різні. Ну, ці нам допомогли. І такі хлопці приятні. Да. І директор до нас вийшов, і той раз, і цей раз почув по голосу та вийшов, привітався. Перчаток там нам насунули. Ми з них взяли все. Каже, аби замовили прокладки, ми б і прокладки. Ну, щось вибросили ми з виду за ці прокладки. Понятне діло, зараз заїдемо в Павлограді купимо. От. Ну, дуже дякую хлопцям, молодці, що до нас так віднеслися.
Віднеслися, не знали, хто приїхав, що до чого. Що у нас YouTube канал.
Да, ми не представлялися, що ось ми такі, такі, та ось у нас.
Ми приїхали зі своїми запчастями, нам треба, отаке, отаке. І з самого початку, то есть, от нормальна розмова пішла.
Да, Нормально пішла розмова, да. Оце дуже приємно. Не було, що воно там зазнайкувати та починає там із себе корчить. Нормальні хлопці. І нам приємно з такими було поспілкуватися.
Да.
Андрюша, який оце по коробках, Віталя, директор магазину, він говорить, до Андрюші, і він знає, бо він по коробках спеціалізується, він знає, що до чого, як і куди. Молодець, дякую. І директору фірми, і Андрюші, і всім представникам.
Так.
І так, ми вже дома. Розпакували наші деталі. Оце те, що ми демонтували із коробки. Ну, понятне діло, первічний вал. Це не бичковський, у нього 24 зуба на первічному валу. Ну і ці шестерні, понятне діло, не такі, як у ЗІЛа, вони трошки. Ну, синхрони підходять з обикновенного. Ну, от дивимося, от він включений, і він, в принципі, вже зійшовся. От, синхрон вже, в принципі, зносився. От ми беремо новий. Він включений, і он дивіться, як він. Як він. Він пішов зацеплення, он як він тормозе. Як воно це все діло тут відбувається. Далі. От ми беремо, наприклад, сюди старий синхрон на цю. О, і от як він уходить. Тут він повністю. Беремо цей новий синхрон. Хоп, уже зносився і вал. Уже воно його підтерло. Ну, понятне діло, не зовсім зносилося, воно ще ходить буде. Ну, підрипувати буде, тому що воно не так буде підтормажувати. Там шліци ще нормальні. Ну, чого вирішили замінити? Якщо міняти, то міняти не один синхрон, а міняти все в зборі. Тому що підносилися тут трошки зуби, ну і, понятне діло, і тут вони. Так вони то працюють, включаються, все нормально. Замітили ми, як воно буде. А це опукла сторона, це воно сюди в первічний вал. А отут з виємочкою, це значить до оцієї шестеренки. Точно так же і ця шестерня. От дивіться, це ми шайбами, щоб їх не погубити. От як воно вже. О, як воно вже. Вже воно там трошки підносилося. От. А нове, воно зовсім по-іншому. Ну, це ще не помито, воно ще тут. Ну, як ви бачите, що вирішили замінити повністю весь комплект з подшипником. І сальники купили, і задній, і передній. От. Магазин у хлопців хороший. Я просто так взяв та й сказав: а пильники чи сальнички на крестовини у вас є? От дивіться. І сальнички на крестовини ми купили. Крестовини то хороші, тільки ж пильнички потріскалися. А тепер пильники в мене ці всі є нові, крестовини в нас є, кардан ми соберемо, і буде нам щастя. А так приходиться із-за пильника купляти і крестовини. Хоча у нас він проробив 5 років, крестовини ми ні одну не міняли. Да, коли знімали, понятне діло, що воно ж ото таке відбувається, воно пересихає, воно лопається. Ну, поставимо новеньке, і буде воно ходити. Купили навіть нові і прокладки, повністю комплект, щоб не самим вирубувати за тії З параніта. Ну, ось купили отакий комплект, що, в общем, замінимо, і герметик купили. Ну, щоб уже воно було, так сказати, як заводське і одного типажу. Ну що, в цій коробці залишиться корпус і нижній блок шестеренок. А все остальне ми міняємо нове. Намічається в нас поїздка дальня. Якраз ми його випробуємо, відео заснімемо, вам покажемо. Мало ли що, може, і на цьому ми не зупинимося, може, будемо щось робити друге. Кажуть, є коробка, що 9 передач і ділитель, що от таку аби коробку. Може, і до цього ми дойдемо. А цю, да, а цю, як і будемо продавати, так не буде стидно за неї просити і грошей. Тому що вмісто цієї коробки ми купили чоловікові просту коробку ЗІЛа 130-го. Уже сьогодні повинні вони її забрати, ну, в обмін. Тому що моя коробка, ну, вона теж там така слабенька. А ця вроді ж більш-менш, що нікому не буде, так сказати, обідно. Ну що, зараз усе перемию, передму, перемажу і буду коробочку собирати. Як увесь буде проходити процес зборки, показувати ми не будемо, бо Андрюша завтра, ну, не буде його вдома. От. Та і це не нічого ж я там свого хімічити не буду, просто скласти докупи. Як складати, я знаю, бо я запомнив, як воно все це діло було. Мені Андрюша сфотографував це все діло. Так що, ото такі, ребята, діла. Хотілося б, звісно, щоб був і ходоуменьшитель, щоб ота на зіловську коробку поставити шосту передачу, так як на «Жигулях» чотири, четверта пряма, а п'ята то завишена. От сюди шосту передачу, все, всі проблеми рішені. Не треба міняти ні заднього моста. Понятне діло, що перша передача і задня буде завишена. Нам би цього не хотілося, але у нас без варіантів. Тут так воно зроблено. Або так, або так. Ну, попробуємо ще так. Так що дивіться, насолоджуйтесь. Там підписувачі нашого каналу кажуть, кожне відео должно бути прикріплене обов'язково гуморескою. Ну, щоб це воно ввійшло, як сказати, як в обіход. Ребята, ну, по поводу гуморесок. Якщо немає настрою, і воно в мене отут трошки не ладиться, мені не до гуморесок. І гумореску ж розповісти, її треба ізначально ж вивчити. Щоб не просто став отут, от тарабанив і непонятно, про що ти розказуєш, а щоб це воно було з душею, щоб преподати оце все діло. У мене ж вони теж не так просто, що я їх усі знаю. Я їх теж учу. І щоб ви розуміли, я вам зараз покажу. От вони. Розпечатана гумореска очередна, вон уже яка вона замизгана, бо вона лежить у мене. І я час від часу прочитаю, підучу, підучу, ну, аби ж тільки вона одна гумореска була у голові. А тут мені треба отут трошки сообразити, що правильно, то і це треба вивчити, так що це треба все діло совмістити. Так що воно не часто відбувається, як кажуть, вивчити і розповісти.